Будь ласка, Костянтине Володимировичу.
Дякую. Шановні колеги, надію, що повітряна тривога в моєму регіоні не завадить мені представити свою доповідь. Презентую вам коротенький досвід нашого шкільного кіномузею в умовах воєнного стану. Ви всі, напевно, знаєте і знайомі з таким підрозділом зазвичай в школах, як шкільний музей. Це освітня і культурна установа, яка є складовою частиною закладу освіти. Їх зазвичай створюють в першу чергу з метою збереження пам'яті, історії та культури того регіону, школи, міста, які у нас зазвичай присутні. А, до речі, саме шкільні музеї – це одне із найбільших фондів, музейна мережа в нашому закладі. А якщо ми кажемо про Одесу, то у нас більше половини закладів мають свої шкільні музеї різних профілів. Наш шкільний музей має військово-історичний профіль. Шкільний музей є важливим освітнім центром, який може сприяти розвитку ключових компетентностей для здобувачів освіти в рамках реформи нової української школи. Шкільний музей може допомогти розвивати такі компетентності, які є актуальними: це громадянська відповідальність, критичне мислення, комунікативна компетентність, соціальна та міжкультурна компетентність та підприємницька компетентність. А в умовах вторгнення повномасштабного та і взагалі агресії Росії проти України, шкільний музей повинен стати особливо важливим, тому що він може пояснити учням причини сучасної агресії проти України, наслідки майбутні, як глобальні, так і на національному рівні. Також усвідомити може важливість захисту своєї країни, свого рідного краю і розвинути відчуття солідарності з іншими людьми, які страждають внаслідок війни, і спонукати дітей, учнів до допомоги ближньому. Впродовж історії взагалі музеї неодноразово виконували багато функцій в умовах війни. Так, під час Другої світової війни шкільні музеї теж існували, і вони мали на меті підняти патріотизм, підняти дух моральний людей. Але загалом для радянського режиму шкільний музей виконував функцію творити радянську людину, тобто сформувати одностайних патріотів, який цей патріотизм заснований на фальшивій історії. Тому для України, яка здобула незалежність в 91-му році, було надзвичайно важливим переосмислити роль музею. Як зазначає американський музеєзнавець Стівен Вайл, слід було переорієнтувати музей від бути про щось до бути для когось. На жаль, 30 років, навіть менше, до початку агресії проти України, Міністерство, центральна влада на шкільні музеї звертала увагу дуже мало, і інколи це йшло в розріз з місцевою владою, тому що кожен бачив свої погляди і своє бачення. А тому дуже довгий час шкільні музеї, вони просто-напросто недоотримували того, що необхідно було на державному рівні. Музей нашого ліцею був створений на базі воїнів 15-ї зенитно-артилерійської бригади протиповітряної оборони, який був створений ще в 1986 році. В 2010-му відбулася перереєстрація та оновлення, і з того моменту ми є кіномузеєм «Пам'ять». Починаючи з 2014 року, перед музеєм постав головний виклик – це переосмислення історії Другої світової війни та історії рідного краю. Коли було прийнято закон про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України, ми розпочали зовсім нове, те, що у нас не було раніше присутнє в нашому музеї, це виховування поваги до українських національних героїв визвольних змагань 17-21 років. А потім дуже важливим викликом було, враховуючи той факт, що ми створені були в парадигмі радянської історіографії, це те, що був прийнятий закон новий про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарного режимів в Україні. І відповідно до цього закону, також закону про функціонування державної мови, ми розпочали активну перереєстрацію і реекспозицію, тому що наш музей був російською мовою, він був насичений в першу чергу радянською ідеологією, на сьогоднішній день ми це змінили. А в даному випадку тут ми вирішили змінити і філософію музею. Якщо раніше зазвичай музей – це щось, що треба подивитися, а нічого не трогати, то сьогодні ми дозволяємо нашим учням обережно, але будь-який експонат, якщо це цікаво йому, може він потримати на руках, роздивитися, все це є безпечно і все це учням пояснюється. І одразу ефект був, одразу кількість бажаючих відвідати музей зросла в рази порівняно з попереднім періодом. Також війна, вона змусила переглянути погляди на Другу світову війну. Якщо раніше все було доволі очевидним, радянська влада герої, а всі, хто проти неї вороги, то на сьогоднішній момент ми від цього теж відхрестилися, відійшли, а більше заглиблюємось до поняття, таке поняття, як діяльність в Одесі Української повстанської армії, організації українських націоналістів, ну і винищення єврейського населення, те, що є дуже важливо. Ну і для того, щоб працювати в умовах війни, то ми дуже велику роль приділяємо вихованню поваги до українських захисників. Для цього у нас створений був ось такий спеціальний стенди в нашому музеї, який називається «Захист свободи». Це такі найяскравіші події, які присвячені героїзму на українського народу, наших бійців в умовах війни. Ну, звичайно, на початку вторгнення ми не могли працювати в звичайному режимі, у нас не було укриття, тому, хоч і до цього ми постійно проводили кінопокази, зустрічі з ветеранами війни, години спілкування, майстер-класи, вікторини і тому подібне, то з умовах дистанційного навчання ми постійно перейшли в онлайн. Ми не зупинили роботу, ми продовжили онлайн, і за 2022-2023 рік навчальний ми здійснили 913 онлайн, охопили 913 онлайн-відвідувачів через Zoom, звичайна конференція через Zoom, а також були підготовлені різноманітні освітні відео, які можна передивитися на платформі YouTube для збагачення освітньої компоненту. Ну і дуже важливим, яке роблять наш учнівський колектив в умовах вторгнення, це проект, відеопроект «Марафон історії Герої рідного краю». Він покликаний на те, щоб розповісти учням про одеситів, героїв, які загинули, захищаючи Україну, її територіальну цілісність та незалежність. А на сьогодні вже більше 8 відеоісторій – це суто робота учнів. Вони досліджують історію одесита, який загинув на фронті, і готують її в такому відеоформаті для інших учнів. Також ще один дуже важливий компонент – це ми з учнями готуємо дерево пам'яті за загиблими невинними дітьми в цій війні. В умовах війни перед шкільним музеєм викликало багато, існує багато викликів, але в перспективі розвитку можна з'явити ці три компоненти. Це цифрова трансформація. Будь-який шкільний музей може використати вже сьогоднішні наявні цифрові технології для збереження, вивчення і популяризації музейних предметів. Це дозволяє більше охопити аудиторію. Можна створити онлайн-колекцію музейних предметів, онлайн-екскурсію і тому подібне. Другий важливий перспективний напрям – це співпраця з іншими музеями. Не потрібно шкільному музею бути замкненим в одному навчальному закладі. Можна вести співпрацю з іншими музеями, запрошувати інших дітей і обмінюватися досвідом. І третій, що повинно бути завжди, і навіть в умовах війни, остаточно, це інтеграція з освітнім процесом. Ця інтеграція дозволяє учням бути ближчими до музейного предмету і краще зрозуміти ті чи інші явища, які можуть бути навколо нас. Наостанок хочеться зазначити, що війна, звичайно, вона завершиться перемогою. Ну, також сталося в історії, що агресори завжди програють війни. А тому ми зможемо повноцінно повернутися до нашого шкільного музею. Я з задоволенням залюбки запрошую також і присутніх, хто буде в Одесі, ми зможемо презентувати в особистому досвіді. А враховуючи, що те, що час вже до мене підходить до кінця, в тезах я більше розповів про наш досвід, це так тільки, скажімо так, анонсом. Бачите зараз мої контакти, можете виходити на мене, ми зможемо обговорити співпрацю, якщо так. І завжди моїм великим помічником є учні, учнівський колектив. Ви бачите, у нас є учениця Софія Резнікова, яка є головою учнівської ради музею, яка теж неодмінно працює над усім цим. Готовий відповісти на запитання?
Пане Костянтине, я хочу вам особисто подякувати. Ви настільки в темі, ви настільки вміло презентували, що просто особливо вам подяка. Мабуть, якийсь треба Оскар нашій конференції вже запровадити, щоб вручати таким, знаєте, молодим, молодим дослідникам, які можуть вести наперед.
Дякую. Дякую.
Шановні учасники, чи є запитання до пана Костянтина? Поки що немає. Я хочу вас запитати, чи берете ви участь у заходах, які проводять у співпраці установи Національної академії медичних наук України із музейною педагогікою?
Ну, я брав двічі минулого року в конференції з музейної педагогіки під час війни. Поки така співпраця.
А чому тоді у вас, якщо можна, поверніться до презентації.
Зараз.
Останній слайд, да, у вас залучення музеїв до освіти.
Так. Зараз, зараз. Ай. Зараз хвилинку, я поверну.
Не хвилюйтеся, будь ласка, повертайтеся, не хвилюйтеся.
Так, да. Зараз відкриваю.
Просто воно предметніше не тільки для вас, а воно предметніше для всіх, хто зараз слухає. От дивіться, інтеграція з освітнім процесом, так?
Так.
То тут було би якраз доречно вже написати, що це музейна педагогіка. Про те, що ви зараз говорили, так, воно оце менше, так би мовити, поняття, а поняття музейної педагогіки, воно ширше.
Так.
І якщо ви отут уже третій оцей Третю перспективу ви внесете як музейна педагогіка, то ви і більше сюди залучатимете. І тоді четверте, ви можете написати інтеграція у світовий процес музейної педагогіки. Тому що це вас вже буде спонукати з одного боку, з другого боку буде показувати, куди рухатися.
Зрозумів.
І хочу вам ще додати, чи знаєте ви, що під час війни тривав музейний марафон Київської малої академії наук?
Ось, на жаль, за це не знав, не повідомив.
Не знаєте. Значить, я брала в ньому участь, тому я знаю. Це було буквально з березня 22-го року, тривало і до початку 23-го року. Чому я про це згадую? Тому що Київська мала академія наук дуже багато проводила заходів, які називалися в музейному марафоні, це було представлення саме музеїв, і було представлення тематичних таких присвячених особистостям минулого і музейному відтворенні їхньої діяльності.
Угу.
То все це викладено на хостингу YouTube, але заходити треба через сайт Київської МАК.
Угу.
Тобто ви там можете знайти для себе те, чого у вас немає, і застосувати до своєї музейної педагогіки у вашому закладі. Тобто розширити. А оскільки ви вже в темі, ви знаєте, як і куди це примінити. По-перше. По-друге, ви можете побачити, як діти беруть участь у створенні такого контенту, і це дуже цікаво і дуже розширить вашу діяльність. Ну і, звичайно, я вас запрошую бути в темі і брати участь у конференціях Національної академії технічних наук України з цієї проблематики.
Дякую.
Шановні, чи тут є з'явилися питання?
Пані Лідія, дякуємо вам, що так акцентували на виступі пана Константина. Я працюю в школі, дуже, дуже цікаво, дуже цінна інформація. Я з Херсона. І у нас теж є свій, є такі самі у нас.